Матящук Анна, учениця 9 класу Луцького ліцею номер 1. Вашій увазі представлений проект на тему «Розробка сайту «Квіткова садиба». На сьогоднішній день багато людей цікавляться темою садівництва. І для заощадження їхнього часу в пошуках потрібної інформації щодо садових квітів був створений даний веб-сайт. Метою роботи є розробка зручного веб-сайту, в якому знаходиться вся потрібна інформація для кожного садівника. Він містить у собі детальні інструкції щодо посадки, вирощування та догляду за садовими квітами. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: вибір засобів програмування, вивчення основ програмування веб-серверів на мові PHP, дослідження фреймворку Bootstrap, вивчення мов програмування HTML і CSS, проєктування бази даних, а також розробка сайту «Квіткова садиба». При розробці сайту були застосовані наступні засоби розробки: скриптова мова програмування PHP, клієнтський фреймворк Bootstrap, мова гіперрозмітки HTML, каскадні таблиці стилів CSS, бібліотека для роботи з QR-кодом, текстовий редактор SkyEditor, сервер бази даних MySQL, а також веб-орієнтована система для роботи з базами даних PHP-MyAdmin. Якісне інформаційне наповнення представлене користувачу за допомогою добре спроєктованої та реалізованої програмної системи. Пошук інформації про садові квіти за QR-кодом зумовлює новизну роботи. За допомогою даного сайту будь-якій зацікавленій у вирощуванні садових квітів людині набагато легше шукати інформацію про ту чи іншу рослину. Перейдемо до демонстрування сайту. Вашій увазі представлений графічний інтерфейс, який складається з таких розділів, як «Головна», де міститься коротка інформація про можливості сайту, «Садові квіти», який містить в собі каталог квітів, в якому, вибравши при цьому певну квітку, можна дізнатись відповідну інформацію. Добавити рослину, де користувач може додати власну рослину, та контакти, де відвідувач сайту може зв'язатись з адміністрацією. Родзинкою сайту є QR-код. Маючи QR-код, можна швидко дізнатися інформацію про квітку, а саме про догляд, посадку та її особливості. Також була розроблена адмінська частина, де користувач, авторизувавшись, може редагувати, додати або знищити статтю про садову рослину. Ми можемо зробити висновок, що в ході проекту було вивчено основу програмування веб-серверів на мові PHP, досліджено фреймворк Bootstrap, вивчено веб-технології HTML і CSS, спроєктовано базу даних, розроблено сайт «Квіткова садиба», а також протестовано та налагоджено сайт. Дякую за увагу!